Наша власна методика вивчення сигналів регулювальника. Запам'ятайте: 4, 3, 2, 1. 4 заборонних сигнала регулювальника. 3 сигнала дозволяють рух праворуч. 2 сигнала показують рух прямо. І тільки один сигнал регулювальника дозволяє рух ліворуч та розворот. Це заборонний сигнал «Стоп для всіх». Другий заборонний сигнал – це заборона проїзду спереду і ззаду регулювальника. Це третій заборонний сигнал, який в народі частіше всього називають шлагбаум. Це четвертий сигнал регулювальника. В спину пану регулювальнику ми не їдемо. Наступні три сигнали регулювальника, які дозволяють рух праворуч. Два сигнали регулювальника, які дозволяють рух прямо. Це коли він стоїть до вас боком, правим чи лівим боком не має значення. І сигнал, який також саме дозволяє рух прямо, коли він стоїть лівим боком до вас. Є тільки один сигнал регулювальника, який дозволяє зробити поворот ліворуч і розворот. Це коли він лівим боком стоїть до вас.